Війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, більш відома як Друга світова війна, почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли нацистська Німеччина напала на Польщу. Це стало наслідком агресивної зовнішньої політики Німеччини та ігнорування умов Версальського договору. Але сьогодні мова про людину, яка не була пов'язана із взуттям, але створила історію. Всім привіт! Я Всеволод Шекіта, і сьогодні ми разом із каналом bashmachnik згадаємо історію створення легендарного взуття, а саме черевики Dr Martens. Ну, мабуть, ви погодитесь зі мною, що якісне та зручне взуття – це дуже важливо. А коли воно ще й стильно виглядає, то це взагалі круто. Е, що ж, ні для кого, я думаю, не секрет, що Dr Martens вже давно стали символом стилю та бунтарства, тому що вдало поєднали в собі практичність, зухвалість і, звісно, естетичний стиль. Знаєте, взагалі-то спочатку Dr Martens були розроблені для комфорту робітничого класу, але дуже швидко переросли у щось більш та, та стали відображенням соціальних та культурних змін. Уявімо тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Британська молодь шукає спосіб виразити свою ідентичність та протиставити себе чопорним традиціям та правилам. Ну ви спитаєте, як прийшла ідея? Хм. А, якось німецький лікар доктор Клаус Мертенс катався на лижах у Баварських Альпах та, здається, підвернув чи не підвернув. Коротше, щось там в нього сталося з тою ногою, і це стало проблемою, оскільки звичайне військове взуття, яке він носив, було жорстким і незручним, особливо з травмою. Більш комфортне він почав експериментувати з дизайном взуття. Спочатку додає до нього м'якішу підошву з гуми, потім Мартенс взяв стару військову форму і зробив прототип черевиків із гнучкою подошвою, яка полегшувала тиск на стопу. Він також додав спеціальну повітряну подушку для амортизації, що, до речі, це стало унікальною особливістю його черевиків. Так. Ну і, звісно, зрозумівши, що цей дизайн має комерційний потенціал, наш доктор Мертенс вирішив почати, що ви думали? Хм, звісно, виробництво. І звернувся до свого товариша з часів війни, інженера а, Герберта Функса, здається. Так. Разом вони заснували невеличку фабрику та почали виробництво. Ну а ці черевики в Німеччині спочатку для медиків були, літніх людей, які потребували, ну, звісно, комфортного взуття. Що ж ви думаєте?
тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Їх дизайн привернув увагу британської компанії Griggs енд Co, яка купила права на виробництво цих черевиків. І уявляєте, вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому році було випущено першу модель під брендом Dr. Martens, яка стала відомою як модель тисяча чотириста шістдесят. Ось так німецький лікар Клаус Мертенс та його нога, точніше травма його ноги, зробили свій внесок у створення взуття, яке стало символом стилю, комфорту і бунтарства. Ну, а зараз, зараз, зараз ми додамо трохи деталі. Отже, перша модель черевиків Dr Martens відома як модель тисяча чотириста шістдесят. Вона була представлена у далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році і швидко здобула популярність серед робітників завдяки своїм унікальним характеристикам міцності, комфорту, зручності. Модель має характерний дизайн: восьмишпилькові черевики з круглим носком, виготовлені зі шкіри та з гумовою підошвою, яка була винайдена, ну, <laughs> як ми вже з вами знаємо, доктором Клаусом Мертенсом. Підошва черевиків оснащена повітряними подушками, що, звісно, забезпечує чудову амортизацію і допомагає зменшити втомлюваність ніг під час тривалого носіння. І знаєте що? Слухайте, ну це ж було просто ідеально для людей, які проводили багато часу на, на ногах. Це працівники заводів, будівельники, поштові службовці, поліцейські. Знаєте, хоча я думаю, що злочинці теж їх дуже полюбляли. Ну і окрім зручності, модель тисяча чотириста шістдесят була створена, щоб витримувати важкі умови експлуатації. Тому черевики виготовлялися з міцної шкіри, а їх конструкція забезпечувала надійність і довговічність, що робило їх цікавими для професіоналів. Треба сказати, що вона поєднувала в собі не тільки стиль і практичність, вона була достатньо універсальною, щоб підійти не тільки для роботи, але й для повсякденного <laughs> використання, що, знаєте, додало їй популярності серед робітників, які хотіли виглядати добре, не відмовляючись від зручності. Ну, якщо так подумати, взагалі, то так, завжди хочеться <laughs> виглядати красиво, навіть якщо ти, навіть якщо ти працюєш просто на заводі. Отже, закономірно, що черевики стали частиною стилю робочого класу та трудової етики Великої Британії. Але з часом Dr. Martens стають не лише робочим взуттям, але й елементом моди, перетворившись на символ бунту, індивідуальності, що вплинуло на їх популярність у субкультурах. Так, в субкультурах, серед молоді. І так, знаєте, модель тисяча чотириста шістдесят зайняла своє місце в історії не лише як практичне взуття, але й як ікона стилю.
Ох, ці шалені сімдесяті та вісімдесяті роки. Пам'ятають ці роки? М-м-м, <laughs> я жартую, я не настільки старий. Отже, сімдесяті та вісімдесяті черевики Dr Martens стають невід'ємною частиною різних субкультур, завоювавши популярність серед молоді, яка прагнула, ну, в принципі, як будь-яка молодь, проявити свою ідентичність і протест проти соціальних норм. Треба зазначити, що це відбувалось на тлі змін у музиці, моді та суспільстві в цілому. Дивіться, наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Dr Martens стали символом панк-культури, яка виникла як реакція на соціальні та політичні проблеми. Панк-музиканти, такі як Sex Pistols і The Clash, носили черевики як знак бунту проти усталених норм і традицій. Панк-культура акцентувала увагу на індивідуальності та анархізмі, а черевики Dr Martens стали втіленням цього духу, оскільки вони, ну, вони не лише виглядали зухвало, погодьтесь, але й відображали робітничий клас, з якого походило багато панків. Інша дуже важлива субкультура, що підтримала Dr Martens, це скінхед. Цей рух, він виник у Великій Британії наприкінці шістдесятих років і спочатку був пов'язаний з соціальними та расовими змінами. Скінхеди носили черевики Dr Martens як частину свого стилю. Укорочені джинси, клітчасті сорочки, лінійні стрижки. Цей стиль підкреслював їхній зв'язок із робочим класом та їхню ідентичність. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Dr Martens стають просто незамінним атрибутом на всіх музичних фестивалях, де збиралися представники абсолютно різних субкультур. Носіння черевиків стало символом приналежності до певної групи, підкреслюючи зв'язок між музикою і модою. Від панків до готів черевики Dr Martens стали просто, ну я не знаю, просто іконою, що залишила слід в історії моди та музики. Завдяки поєднанню традиційного дизайну з сучасними інноваціями бренд забезпечує собі стійкість на ринку і дозволяє залучати абсолютно нові покоління споживачів, які шукають не лише стиль, а й значення в тому, що вони носять. І, знаєте, якщо зробити, так би мовити, невеличкий висновок, то беззаперечно, що Dr Martens це, це більше, ніж просто черевики. Це частина особистої історії для мільйонів людей абсолютно у всьому світі. До речі, історія створення цього відео виникла завдяки вам. І якщо вам ще буде щось цікаво, напишіть просто зараз в коментарях. І канал bashmachnik обов'язково розповість вам нову історію.